Так, друзья, яка ситуація? От у нас стоїть спринтер. От у нас заїзд в ворота. Людина що зробила? Прийшла, кинула цього спринтера. Отак от, просто посреди дороги. Вивернула колеса і пішла займатися своїми ділами. От тут є дорога. О, тут дорога. Тут їздить комунальна техніка. Отак от. Потім ми заїжджаємо в ворота. Заїжджаємо грузовими машинами, заїжджаємо евакуаторами. І от вопрос до чоловіка. Я йому вже сказав два рази. Говорю: "Так, друг, забери цього спринтера". Він каже: "Зараз відремонтую і заберу". В итоге пройшло 2 місяці. Спринтер тут цей стоїть, і він нам мішає. Так, варіанти розвиття событий які? Перший варіант. Він загружається на евакуатор і от возиться десь от туди. Хай там стоїть. Другий варіант у нас який? Я так подозреваю, наверное, йому треба зняти колеса вот эти. І колеса нехай полежать у нас. Щоб він потім прийшов і пошукав свої колеса, тому що так не поступають. Ви ж пойміть мене правильно. Ви щас його тут кинули. Мало того, що охрана наша за ним дивиться, сидить, так і ще й можемо вот это поворачивать, і вам вот этот угол фари просто вирвать. І потім, що ви скажете? "Ой, побили мені машину". А чого ж її побили? Да побили її того, що ви її поставили посереді дороги. Так що, владельця прошу знайти і закрити це питання до завтрашнього дня. Якщо не закриється цей вопрос, що в ньому буде?
Пізда.
Пизда, бо він теж злий сильно.
Злий пізда, не можна ні заїхати, ні виїхати. Чесне слово, блядь, реально, пиздец, блядь.
Нереально, бля, да? Тобі треба на колеса на Volkswagen?
Да.
Ну не лисі, похуй, літні, дивися. Спринтер, блядь, не ламається, ну і не їздить, поняв? Диви, блядь, лисаки, йобаний в рот. А, ніхуя себе, тут полузимнє.
Тут сліки.
А ось сюди. Короче, пацани, отакі от діла. Людям похуй в цій житті, що робити, що этот. Так що шукаємо власника.